Магазин «Рослина Карпат» пропонує карпатські чаї, широкий асортимент різноманітних препаратів з натуральних інгредієнтів для здоров'я та краси на рослинній основі. Містить близько сотні комплексних програм для оздоровлення та лікування по різним напрямкам, засоби по догляду за шкірою обличчя та тіла, для волосся та ротової порожнини, а також екологічні засоби для прання, миття посуду та прибирання будинку. Є можливість оформити онлайн-замовлення в нашому інтернет-магазині карпатплант крапка ком крапка ю а. Тут можна самостійно ознайомитися зі всім переліком товарів, комплексними програмами, з детальним описом препаратів, їх складом, дією, застосуванням та оформити доставку, вибравши зручний спосіб доставки. В наявності комплексні програми для очищення організму, нормалізації обміну речовин, прискорення метаболізму, зміцнення імунітету, чоловічого та жіночого здоров'я, програми для дітей при частих захворюваннях, енурезі та гіперактивності, антипаразитарні програми, відновлення та підтримка зору, для підтримки спортсменів, профілактики та лікування цукрового діабету, відновлення після інсульту, зміцнення опорно-рухового апарату, оздоровлення печінки та жовчовивідних шляхів, профілактика, лікування та реабілітація ковід, при алергічних реакціях, при анемії та багато іншого. Також компанія «Рослина Карпат» пропонує чудову систему знижок для постійних клієнтів. «Рослина Карпат» – це ваш надійний партнер у світі здорового життя та краси. Поділіться цим відео з друзями. Будьте здорові та щасливі!